З цього почав, що не приїхав сподобатись. Не можна президента вибирати за принципом блюзи чи мештів. Подобається чи не подобається, підходить чи ні, тисне у ноги чи ні. Розповідали про долар по п'ять, потім вам розповідали про тисячу гривень кожному. Потім Янукович розказував втором русском язикі, ну йому ж треба на сході підняти електорат. Потім розповідали про покращення життя вже завтра. Щось з цього всього справдилось чи ні? Нічого. Ви ж знали, що вас обманюють? Знали. Ну давайте ще один раз попробуємо. Оце всі попередні рази нам брехали, ну а в цей раз таки вже точно не збрешуть. Так от я вам хочу дуже чітко сказати, збрешуть знову. Я не приїхав вам обіцяти то, що не буде виконано. Вони вдвох це зроблять. Вони вам понаобіцяють. Я до вас приїхав звернутися. Перестаньте вірити в політичну брехню. Без держави ми не виживемо як народ. Ми, до речі, її так ніколи й не мали. Адже задумайтесь, яка держава була тут у нас на Франківщині? Австро-Угорська. А яка була на Донеччині? Російська імперія. Що було сорок років тому на території Західної, Східної і Центральної України? Совєтський Союз. А де Україна? вісімнадцять років маємо незалежності, а так і не сформувалися як повноцінна і самостійна країна. Бо держава так і не відбулася. Є гімн, герб, прапор, президент навіть є з прем'єр-міністром. Тільки української держави немає. Нам понукають з заходу і сходу. Чим більше нас обнімають, тим тяжче нам дихати. А щодо недоторканості президента, то це дуже важливе питання. Президент з себе повинен почати, правда чи ні? А то що він інших тільки повчає? Хай з себе розпочне. Мені нема чого боятися. У мене немає іноземних рахунків, іноземної власності і будинків за кордоном. Я знімлю в першу чергу недоторканність президента. Відновлення дошкільної освіти. Треба виховувати особистість, починаючи з п'ятилітньої дитини. У мене дві доньки, старшій десять, меншій п'ять. То та, якій десять, та вже сама може йти в президенти балотуватися. То вже пізно виховувати особистість. А та ще, яка п'ять, ну там і можна, і треба формувати людину. І я це бачу як завдання. Займіть цю позицію. Посперечайтеся зо мною. Висловіть своє бачення. Чуєте, громада, ви мені тільки кажіть, як холодно, ви кажіть, Яценюк, все, стане, ми пішли святкувати Миколая.